Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Збиті ворожі дрони «Камікадзе» та чотири обстріляні громади. Чергова важка ніч на Дніпропетровщині. Надвечір наші сили П П О успішно збили вісім іранських шахідів в небі над Нікопольщиною. Але по мирному населенню району росіяни вдарили з градів та важкої артилерії. Постраждали Нікопольська, Мирівська, Марганецька та Червоногригорівська громади. Є руйнування, але, на щастя, обійшлося без жертв. Більш детально про ситуацію в області розкаже наша кореспондентка Софія Куценко, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Соню.
Доброго ранку, Марко. Доброго ранку, друзі. Вісім ворожих дронів збили в небі над Нікопольщиною наші сили П П О. Але район все одно зазнав обстрілів. Окупанти усю ніч гатили з градів та важкої артилерії. Під прицілом опинилися одразу чотири громади. Минулося без постраждалих, проте є руйнування. Найбільше дісталося Червоногригорівській громаді. Далі пряма мова.
Понівечені приватні будинки, господарські споруди, автомобіль, газогін та лінія електропередач.
Постраждав і сам Нікополь. Люди дивом вціліли, масштаби руйнувань встановлюються. Водночас в місті сьогодні прощаються з двома полеглими героями. Давайте послухаємо.
На жаль, ми прощаємося ще з двома нашими героями, земляками, нікопольцями Леоновим Іваном Степановичем та Ждановим Олегом Стефановичем. Слава нашим героям, велика подяка їм.
Спокійно ця ніч минула на Криворіжжі. Жоден населений пункт району не потрапив під ворожий вогонь. Там продовжують ліквідовувати наслідки попередніх прильотів. Далі пряма мова.
Громади працюють, відновлюють ці всі руйнування, які задали ці рашистські організми. Зеленодольська громада почала склити вікна в школах. В Широківській громаді відновили переправу через річку Інгулець, яка також була зруйнована через рашистів.
Через енергетичний тероризм росіяни на Дніпропетровщині ввели погодинний графік відключення світла. Свою групу можна дізнатися на сайті ДТЕК. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.
Дякую. Це була наша кореспондентка Софія Куценко, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І не рекорд, але потужно З С У знищили понад вісімсот окупантів за добу на Лиманському та Авдіївському напрямках. А на півдні вдарили по пунктах базування і логістичних об'єктах ворога. Крім того, наша авіація завдала чотири удари по системах протиповітряної оборони та скупченню техніки росіян. А на Запорізькій АЕС окупанти створюють умови для того, щоб негайно перевести її у російську електромережу.
Прискорились окупанти після висновків МАГАТЕ про те, що українська влада не використовує ядерні матеріали не за призначенням.
Пального запас десь на десять-дванадцять днів. Якщо не дозволить е, привозити е, дизельне пальне, то е, у нас зупиниться охолодження реактора, охолодження активної зони і, значить, ну, почнуться процеси, які не можна допускати з можливим вибросом радіоактивних речовин.
Працювати в будь-який час доби, в будь-яку погоду та у прямому сенсі під напругою. Сьогодні своє професійне свято відзначають залізничники. Їхня робота стратегічно важлива і в мирний час, а у воєнний і поготів. Працівники, як і раніше, ремонтують колії, рухомий склад електромережі. Утім, зараз вимушені ще й максимально оперативно усувати наслідки ворожих прильотів, аби потяги курсували без перебоїв. Про те, як залізничники тримають свій фронт, дивіться у сюжеті. Працівники залізниці на автоматрисі, так називається машина для виконання ремонтних робіт на електромережах, під'їхали на перегон, щоб провести планову ревізію. Монтери підіймаються на крані, одягнуті у спецодяг, бо працюють під високою напругою і на висоті в декілька метрів зі страховкою. Лагодять мережі. На несучий трос вилазив старший електромеханік Андрій.
Мы проводили комплексную проверку и регулировку цепной подвески под напряжением с вышки.
Якщо говорити простіше, то ревізія забезпечує безпеку руху потягів та безаварійну роботу мереж. Андрій каже, що війна ускладнила і без того непросту роботу, та фахівці продовжують плідно працювати, аби рух потягів не зупинявся.
Мы делаем свою работу. Мы поэтому сюда и приходим делать свою работу. Кто кроме нас?
Не секрет, що українські залізничні вузли серед іншого стратегічні цілі для ворога. Від оперативності монтерів і механіків залежить, як швидко поновиться рух рейками.
Нас в основном вызывают, когда уже обстрел случился, то есть надо восстановить контактную сеть. Приезжаем на место, но уже видим то, что мы видим. Вот, повреждения, начинаем это все восстанавливать. Э, Сирены были, да, действительно, что брали, слазили, у нас уводили, получается, подальше от контактной сети, чтобы обеспечить опять безопасность.
Складна робота була на станції Чаплино, яку влітку атакували терористи. Руйнування були значні, залізничникам довелось усувати наслідки понад сім годин.
Очень много было оборвано проводов, очень много Проводов непригодных было для дальнейшей эксплуатации, приходилось менять частями. Ну, работы было очень много.
Серед складнощів на залізниці є ще кадрове питання. Хтось пішов добровольцем, когось призвали на фронт. Тому фахівці, які лишились, на вагу золота. В цілому ж із викликами справляються, із забезпеченням також не мають проблем.
Всі працівники забезпечені одягом, спецвзуттям, інструментами, матеріалами для виконання усіх видів робіт. Колектив дистанції дуже фаховий, професійний. В
Як саме святкуватимуть професійне свято День залізничника, поки не знають, але бажання загадують одне на всіх – якнайшвидшу перемогу та мирне небо. Марко Ручка, Станіслав Сторожук, новини одинадцятого каналу. І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимося о дванадцятій нуль нуль.